Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, яка вона зима. Ви бачите? Ну, мій собачка йде за мною. Наталя, поздоровайся. Ось так то у нас дує. Вийшла з дому, не дуло. Поки прийшла трошки менше півдороги. Вже й зима почалася. Правда, не знаю, надовго, не надовго. Ну, красота у нас. Ми йдемо в магазин. Треба нам трошки скупитися, якщо там є те, що нам треба. Ну, а те, що я куплю, то я вже вам покажу. Ось. Ось такі то діла. Ой-ой. Робиться вже й слизько. Дивіться, як гарно. Ех, яка зима. Телефон так не передає. Бачите? Я знаю, він за мною весь час йде в село. Він знає, що я йому щось там добре дам зараз. Він весь час йде за мною в село, додому. Сидить, чекає коло магазину мене, а тоді йде додому. Да, Білик? І що, Білик мій? Ай, ти Білик, хороший собака любить. Ай, він знає Любу. Ах, який довольний. Ай, довольний. <laughs> Ось такі то діла. Ох. Ну, передавало на замітілі взагалі-то. Ну, не знаю, чи воно не перекинеться в дощ, бо по суті в нас ноль. Я й виходила з дому. Ось так то. Бачите, як дме. Все одно телефон так не передає, а тут дує, ого-го, як дує. Ладненько. Всім поки місь пауза. А що я накупляю, тоді вже вам покажу. Вода тече. Хтось роздер бобрам вже знов загату. <laughs> Білик за мною йде. Так. Бобри валять далі дерева.
Поняла, чи ти повільніше мене йдеш? Тебе кроки менші.
Га?
Тебе кроки менші, через те ти повільніше йдеш.
Ну то ж, доживеш до моїх літ і подивлюся, як ти будеш хутко ходити. Дай Бог, щоб ти ще хуче мене ходила. Але я вже ж таки казали, що я вже бабуня стара. Що ти там? Га? Не знаю скільки, але казали, що я здуріла, стара баба собакою бавлюся. <laughs> Було таке діло. Ой, ось такі діла. Ну нічого. А я весь час молода. Мені 25 і не більше. Та й таке то. Ладненько, все. Пальці змерзла, ну і в баню. Все, поки ми всім па-па-па-па. А там за що куплю, покажу. Так, зима у нас пройшла. Пройшли половину, більшу, майже вже до магазину дійшли і сніг перестав. Ось так нас притрусило сніжком. А це ми з Наталією скупилися. Трохи накупляли. Тут в мене аптека і хліб.
Ну, зараз все покажу, що ми накупляли. Хмара знову йде. Зараз буде, мабуть, знову дути. Ну, якось воно буде. Головне, щоб все добре було. Щоб всі були живі, здорові. І мир скоріше настав. А це все поволі. Зима, на те вона і зима. То сніг, то мороз. Хай лучше буде зимою зима, а влітом літо. Так буде надійніше і спокійніше. Ладненько, будемо клишати далі, трошки перекурили, то пальці терпнуть.
Все, я беру твій пакет, що ти мені не казала?
Всім всього найлучшого, поки місь пауза. Ну, продовжимо, що ми накупляли. Так, аптека. Це не реклама, я показую, що я купила. Анальгін, вроді 75 гривень. Так, пертусін, десь тут вона дивилася ціну. Ага, це вона не на ті дивилася. Вроді 32 вона казала гривні. Ну, Наталочко, легше, доця. Так, інгаліпт, інгаліпт. Так, інгаліпт у нас 80 гривень. Амоксил у нас не знаю, ціни нема теж. Амоксил, вроді вона казала 65 гривень. Так, аміак розчину купила я 2, 4, 8 баночок. По 18 гривень вроді.
Боже мій.
<laughs> Ось, ні, не по 18. По скільки не помню. Треба другий раз знімати, як вона каже, скільки. Ладно, то в нас аптека. Так. Купила ковдру. Ось таку. Ковдра, двохспалка, євро. Ось так. Мілена з овечою таю шерстю. М'ягенька, гарно перешита, бо я відкривала в магазині, дивилася. Так що таку ковдру купила. Зараз я скажу ціну. Тільки я ще купляла, зараз ми подивимося. Так, де то вона? Ковдра, двохспалка, 490 гривень. Так.
Купила ось таку красоту. Ні, це не підв'янь, це простинь. Ось так вона виглядає. Така гарненька, м'ягенька, махрова. Махра двохспалка 322 гривні.
Там те, що там ціни.
Так, ось таке покривало на ліжко зверху, дуже мені сподобалося.
Одна сторона.
А друга сторона темніша. Зараз я подивлюся, вам розкрию, покажу. Ось така темніша. Ця світліша, ця темніша. Так, тримай.
Кидаю.
Покривало в нас двохспалка 504 гривні. Ось так я купила. Так, далі я купляла хліб, одне бухоня пшеничний, 20 гривень 70 копійок. Вода артезіанська газована. Треба приложити, той чек скручується, ніяк не хоче мене слухатися. Йолі палі з чеком. О, ми його розрівняємо трохи. Ось так. Так. Ось таку воду купила. Сильно газовану. Нам її треба. А що будемо готувати з нею, тоді скажу. Так, крохмаль по 23,50 картопельний. Так, йогурт нам теж треба. Зараз глянемо, чи є ціна. Ого, ванільний цукор, льон, вода, арахіс, родзинки, крохмаль. Ні, нема тут ціни на той крохмаль. Так. Кокосову стружку купила за 26 гривень одну. Мак по 30 гривень пачка. Ізюм 27 гривень. Ой-ой-ой, так не видно. Вибачаюся, ізюм. Так, ще один ізюм. Ізюму три пачки. Так, ванільний цукор. Ось такий купила до випічки, бо в мене вже кінчився. Так, арахіс по 24 гривні. Так, лен, льон, хто як знає. Це для моїх козульок по 42,50.
Став на нього.
О, такий лен купила. Ой, ще одна торба в нас осталася. Не розкрита. Так, Наталя хотіла капучино по 42,58. Таке ми купили. Мочалки, одна штука 5 гривень, то буде тут 10 штук, 50 гривень.
Так. Як мені виняти мою рибочку? Ой, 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 ой. Так. Морожена риба, де ж то воно? Так. Йогурт. О, знайшла йогурт. 25 гривень 50 копійок. Хек морожений. 242 гривні я заплатила за три рибині. Хеку. Ось такий хек. Будемо готувати з ним смакоту. Так, хек. Так. А селеця нема? Селець, вроді вона казала 25 гривень. Я не помню. Не буду брехати, за то одного. Так. Шампунь 98 гривнів.
Так, одну миску, так?
Та-да, може, я зараз його почищу, з'їм.
Добре.
Так, фея 35 гривнів для посуди.
Фері.
Фері, фея. Так. Таке. Щось воно таке, я не знаю.
Кондиціонер.
Кондиціонер. Добре, хай буде кондиціонер. Скільки він стоїть, я забула сказати.
91.
91 гривень. Скотчу 31 гривнів заплатила. Тихіше.
Господи, в мене чуть серце не стало.
Ти ж так мене лякаєш. І купила кобасу. Так, кобаса, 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 не знаю, де кобаса.
А ми її останню пробивали. Вона вроді дорого, я не пам'ятаю. 50 чи скільки?
Так, оселедець солений. 38 гривень. О, бачите, я помилилася. Так, а кілограм 118 гривень стоїть. О, селедець солений, а кобаси нема. А кобаса я не знаю скільки. Ось таке діло. Ось таке я все скупила в магазині. І я в магазині заплатила 2756 гривнів 20 копійок. Багато зайняло дороге те, що я купляла до ліжка все. Ось таке діло. Ось так трошки я скупилася. Ось.
Світла нема.
То я знаю, що рівно 12 годин було, рівно 12 виключила. Ось. Туди положи йогурт, не ложи на дверки. Там на тих дверках ще тільки мене нема.
То просто цю майонез.
<laughs> Ось такі діла. Так що ось так я трошки прикупилася. Зараз будемо щось готувати смачненьке.
Ось. Треба нам пирожиків смачних напекти і будемо щось робити. Чи нажарити, верніше. Грибки спекти, а там буде видно. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Там, хто питає, для чого я показую розпаковку, я показую для тих людей, хто хоче розпаковку. Що кажуть, показувати, що ми купляємо, ось, щоб бачити ціни і називати ціни. Я для того знімаю, раз людям подобається, то я знімаю, показую, що я купляю. Я рідко ходжу в магазин, але якщо йду, то купляю багато. Ось такі діла. Йдемо вдвох або втрьох, щоб було як його донести. Ми нині ходили з Наталією, а там далі буде видно. Ось такі то діла. Так що ось так ми скупилися. Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Всім па-па-па-па.